Всім привіт! Ну що ж, я вже говорила, що моя ціль цього разу приїхати до В'єтнаму і дослідити не всю країну, тому що це достатньо величезна країна. Моя ціль приїхати сюди і дослідити саме південну його частину. Саме тому я не могла пропустити і не доїхати на найбільший острів В'єтнаму, який називається Фукуок. Насправді це супер популярне направлення. Сюди приїжджає купу туристів, говорять, що тут неймовірні пляжі, класні локації, ну взагалі райський куточок на землі. Тому я не могла пропустити це місце. Я приїхала сюди, аби сформувати свою думку, аби показати вам острів. Ну, в цілому, все ж таки перевірити, чи дійсно це той самий райський куточок, про який всі говорять. Якщо дуже коротко, що ми знаємо про Фукуок? Це 150 кілометрів узбережжя, це найбільший у світі канатний міст, це дикі джунглі, це ферма чорного перцю, а ще місцевий рибний соус, без якого місцеві не уявляють в'єтнамську кухню. Я приїхала сюди, щоб саме дослідити цей острів, ну і взагалі зрозуміти, чи дійсно це той самий райський куточок, бо насправді, якщо зайти в Інстаграм, повірте, ви там знайдете дуже багато контенту саме з цього острову. Саме тому я вирішила, що цей випуск варто підготувати трохи якось не банально і не просто пошукати вам локації, знайти щось, показати і так далі. Я вирішила, що цей випуск буде повністю побудований на тому, що ми з вами будемо відвідувати саме ті локації, які пропонує нам рекомендації у TikTok. Чому б ні? Мені здається, це дуже класно з точки зору експерименту, наскільки взагалі можливо, користуючись однією соціальною мережею, побудувати взагалі маршрут по острову. Тому все, що ви побачите в цій програмі, в цьому випуску, буде побудовано чисто по рекомендаціях TikTok. Давайте перевіримо, чесно, я не знаю, що з цього вийде, але мені реально дуже цікаво. Тому я йду трохи поскролити TikTok, <laughs> знайти класні вам локації і будемо розпочинати, буду вам показувати цей острів, тому що я сюди приїхала на трохи більше тижня, в мене буде трохи часу поїздити. Я вже орендувала байк за 150 тисяч на один день. Тому let's go досліджувати. Ну і звичайно, якщо ви ще не підписані на мене, підписуйтесь, бо, як бачите, в мене дуже багато цікавого, а тепер ще й додались експерименти від Аліни Анатолівни. Тому let's go. Так, ну що ж, я вважаю, що експеримент офіційно відкритий. У мене ще не було сніданку, я вирішила кудись поїхати поснідати. І перше, що зробила, це зайшла в TikTok. Так, дорогі друзі, ніякого засудження. У нас експеримент. Експеримент. Значить, перше місце, куди мені TikTok рекомендації взагалі випали, це поїхати ось в це місце. Та-дам! Я сюди вже приїхала, я вже замовила свій сніданок. Давайте зачекаємо і будемо оцінювати, наскільки це класна локація чи ні. Пишуть, що це один із найкращих сніданків під час їхньої подорожі. Якщо ти на Фукуок, ти прям маєш зацінити це місце.
Я приїхала оцінювати місце. Давайте чекаємо мій сніданок.
'Cause maybe I'm all out of hope. Could I find it when I go? Think we're only here to stay alive, stay alive now. Funny, we ran out of kicks. Now you only make me sick. Think we're only here to
А ви знали, що на одному острові у В'єтнамі поєднали Венецію, Лас-Вегас і китайський квартал? Без перебільшень, це все Grand World на Фукуоці, місто, яке ніколи не спить, або принаймні в теорії. Насправді це величезний комплекс розваг, який побудований спеціально для туристів. Тут все, знаєте, максимально штучне, але дуже ефектне. Глянцева архітектура, канали, ілюмінація, шоу-програми, музеї, торгові вулиці і фотозони буквально кожні 10 метрів. Можна сказати, знаєте, Діснейленд для дорослих, але без атракціонів. Головна фішка цього місця – це гондоли на венеціанських каналах. Сідаєш у човен і тебе під романтичну музику везуть повз італійський фасад. Ну, майже італійські. А ще тут є інсталяція з десятків тисяч бамбукових елементів. Є музей ведмедиків Теді і дуже яскраве нічне шоу з дронами, проекціями і музикою. Можна гуляти, фоткатись, їсти і нічого не робити. Все дуже гарно і все, знаєте, для сторіс. Я можу сказати так, вам тут точно буде що познімати, ну і взагалі зробити фото для інстаграму, але дуже важливо пам'ятати, що це точно не про в'єтнамську автентику. Це чисто туристична декорація. І так, деякі заклади можуть бути зачинені або порожні, особливо в несезон. Але ввечері, коли вмикають підсвітку, насправді виглядає все дуже і дуже гарно. Якщо говорити про якісь організаційні моменти, то скажу так, що вхід тут безкоштовний, платні лише деякі окремі розваги, такі як музей, шоу, човни. Найзручніше сюди буде добратись або на таксі, або на своєму байку. І ще один момент. Плануйте візит ближче до заходу сонця. Це той випадок, коли вечірня версія виглядає в рази краще, аніж вдень. А ще хочу додати від себе, що це місце точно не про глибину. Це реально просто про картинку. І якщо вам захочеться побачити, як же виглядає сучасний в'єтнамський туризм із розмахом, welcome! Це буде точно яскраво, точно фотогенічно і точно не один раз. Знаєте, я сьогодні себе зловила на думці, що як же класно, коли ти ведеш YouTube самостійно і в тебе абсолютно завжди зберігається свобода слова, коли ти можеш відверто сказати, що ось це мені не подобається, будь ласка, не їдьте туди, це не робіть і так далі. І коли, наприклад, ти навпаки закохуєшся в якесь місце, стаєш адвокатом цього острова, країни і починаєш захищати. Так от, я до чого веду, пані та панове, я другий день на острові Фукуок і можу абсолютно з впевненістю 100% заявити, що острів Фукуок особисто мені не подобається. Абсолютно ні, абсолютно не мій формат, абсолютно до останнього метру.
Ні. Просто ні. Якщо б мене б зараз попросили оцінити острів Фукуок від 0 до 10, я поставила б 0. Просто 0. Я зараз поясню, чому. Взагалі поясню ситуацію, чому я так категорична в цьому всьому. Я думаю, що ви мене зрозумієте. Почнемо з того, що я острів почала досліджувати ще вчора. Я орендувала байк, тому що я живу не в самому місті, я живу за містом. Мені було комфортніше обрати житло, яке знаходиться подалі від метушні, тусовок і так далі. І в цілому, якщо чесно, я не приїхала на пляж. Пляжів було достатньо мені за ці пару місяців, тому, ну, типу, я до них, чесно кажучи, максимально відношусь, ну, типу, нормально, просто вони є, але мені туди не треба. Ну, коротше, я орендувала байк, я поїхала в місто, трохи покаталась на байку, потім почала записувати відео, частинку для цього повноцінного відео про Фукуок. І, чесно кажучи, на тому вже моменті я розуміла, що мені якось трохи дивно відчувається цей острів. І мені трошки щось вже трошки не подобається. Але я в моменті така: Аліна, будь ласка, відключи оцю вересневу діву, якій постійно щось не подобається. Знаєте, це прикол, що вересневим дівам все не подобається. Це правда. Але ні, якщо чесно, якщо серйозно, то я просто така: Алін, будь ласка, ти тут, типу, один день, все ще може змінитись, поїдеш за місто, в тебе буде повноцінна картинка стосовно цього острову. Коротше, призупинись, не роби ніякі висновки, просто, ну, типу, будь наглядачем. Насправді я почала просто поїхала в одне місце, потім в інше місце, і, чесно кажучи, вже до вечора я розуміла, що це абсолютно не мій формат відпочинку, не мій формат острову, взагалі не мій формат, <laughs> давайте так, об'єктивно і чесно. Тому що, давайте вам поясню. По-перше, потрібно розуміти, що острів Фукуок, як виявилось, я не досліджувала цю інформацію, якщо чесно, в моменті, але, як виявилось, цей острів повноцінно направлений на туристів з країн СНГ. Тобто всі, хто розмовляють російською мовою, вони тут. Вони тут. Тут російська мова просто з кожного, кожного чайника таке відчуття. І це такий дискомфорт, я просто вам передати не можу. Я вже мовчу про overprice, тому що насправді, коли ти приїжджаєш після Хошиміну, там, де, ну, типу, в'єтнамські просто ціни, ти такий: о боже, як так можливо, за два драгонфрута ти платиш 35 гривень. І тут ти приїжджаєш і платиш за ті ж самі фрукти, за ту ж саму каву, але в 3-4 рази дорожче. Просто за те, що ти змінив локацію. Коротше, абсолютно не мій формат. Я це зрозуміла ще вчора, але сьогодні така: Аліна, давай, з новими силами, ти просто була в центрі. Все ж таки Фукуок розділяється на три частини: північна, центр, південь. Давай з'їздимо на північ, там точно має бути класно. Я зберегла локації з Тік-току, пам'ятаємо, <laughs> у нас експеримент. Я поїхала в ту ж саму таку Венецію, скажімо так, яка є на острові Фукуок. Мені абсолютно не сподобалось.
Не знаю. І в мені зараз говорить не вереснева діва. В мені зараз говорить той самий подорожник, який хоч трошечки, відсотків, напевно, 20 побачив світу і розуміє, що це далеко не найкращий курорт, це не найкращий острів. І я не розумію, чому так багато туристів приїжджають сюди відверто. Я зараз не розумію. Але, коротше, мені там не сподобалось, там було абсолютно нічого. Потім я думаю, окей, поруч там є ще місцевий Діснейленд, є сафарі. Але, якщо чесно, я була поруч, я розвернулася і поїхала. По одній простій причині: я не готова бути однією з тих, хто приїжджає на цьому величезному автобусі, і я не готова гуляти з такою кількістю туристів в одному місці. Я не готова. Я не знаю, що повпливало на це. Те, що я колись працювала в туризмі, і те, що я колись возила на цих великих автобусах, і тому в мене таке зараз відторгнення цього всього. Але я не про це, мені не подобається. Я вирішила, що навіщо я буду вам знімати ці місця, які я сама не хочу відвідати, тому, якщо чесно, я розвернулась і поїхала. Я не знаю, як буде продовжуватися моя поїздка на Фукуок і скільки днів я ще пробуду, тому що, якщо чесно, я намагаюся замінити білети, тому що мені 2 днів абсолютно достатньо, аби зрозуміти, що це не моє місце і мені тут не подобається. Але подивимось, в будь-якому разі в планах точно ще з'їздити хоча б на південь, а побачити ще пару локацій. Можливо, я зміню трохи свою думку про цей острів, тому що все ж таки острів ділиться на декілька частин. Але з того, що я бачу, абсолютно ні. І кількість туристів на квадратний метр мене прям лякає. Тому, якщо ви збираєте, якщо ви обираєте між Фукуок і ще яким місцем, подивіться, будь ласка, на якесь ще місце. Бо, якщо чесно, коли я сьогодні їхала на байку на північ, для мене Фукуок – це просто тайська версія Пхукету. Ну, і реально, просто ідентично. Ідентично. Починаючи від того, що надписи російською, закінчуючи відпочинком, ну, форматом відпочинку тут. Тому така склалася ситуація, це мій факап, те, що я не дослідила достатньо інформації про цей острів. Будь ласка, не робіть моїх помилок, знайте цю інформацію. Можливо, всі, хто там планують приїхати на Фукуок, будь ласка, знайте, ось таке тут є. Якщо вам окей з цим, супер. Якщо ви ж про щось інше, якщо вам більш подобається про автентичність, досліджувати і так далі, то, можливо, є сенс подивитись трохи інші міста. Тому якось так, будьте обережні.
Всім привіт! Новий день, нова спроба полюбити острів Фукуок. Це день третій і це третя спроба полюбити цей острів, бо насправді я вчора переписувалася з людиною, яка зараз також знаходиться на острові, і я запитала думку в форматі, що тобі взагалі як острів подобається чи ні. І я отримала відповідь в форматі: звичайно, це просто дуже класний острів.
І в мене був перший час ступор, тому що я не розуміла, типу, це я просто, ну, прикапуюся, вибачаюся, <laughs> до цього острову, чи просто я була не в тих локаціях і тому мені не сподобалось. І я прям сьогодні прокинулась з відчуттям, що це прям моя місія дослідити ще пару локацій і все ж таки доформувати свою думку, бо я вже висказала свою думку, що мені не подобається. Я така подумала: Аліна, якщо ти просто була не на тих локаціях. Тому сьогодні, пані та панове, ми з вами вирушаємо на південь острову, тому що я вже говорила про те, що острів ділиться на три частини. Є північ, центр і південь, і це абсолютно три різні частини. Я зараз знаходжусь в центрі, тут, ну, такі тусовки, бари, місто не подобається. Та на півночі, там, де я була, мені також, ну, я не скажу, що прям супервау, тому сьогодні південь. <laughs> Саме тому ми їдемо на південь. Я вчора по Тік-току, знову ж таки, бо ми не забуваємо, у нас експеримент, знайшла локації на півдні, які варто відвідати. І знову ж таки хочу зробити таку ремарку, що ті, хто готують взагалі свої маршрути по Тік-току, знаєте, що там маршрути достатньо примітивні і вони достатньо однакові на кожному відео. Тобто ви заходите в перше відео, <laughs> якщо ви зайдете в 20-те відео, там будуть локації просто ідентичні. Тому сьогодні в планах точно заїхати на міст поцілунків. На міст поцілунків, на секундочку. Sunset Town має бути гарно. Я спробую встигнути на канатну найдовшу дорогу. Я не впевнена, що я встигну на неї сьогодні, але давайте спробуємо, можливо. Тому це так, 50 на 50 ця локація. Я точно хочу смачну каву. Я вже знайшла класну кав'ярню, куди я їду на каву. Я себе так змотивую їхати 45 хвилин на байку, бо на південь мені їхати немало. А мені дуже хочеться смачної кави. Бо я вчора була в пошуках смачної кави, я замовляла свою улюблену кокосову в'єтнамську каву, і щоб ви розуміли, мені не сподобалось. І мені не сподобалось два рази. Два рази, а це вже серйозно. Не сподобалось, бо там і взагалі не відчувалась кава, таке відчуття, що мені принесли просто молочко, таке кокосове, і все. І це було два рази, і мені тут насправді реально кава не подобається. Це просто якийсь дисонанс. Я, яка просто вам говорила в минуле відео, що в'єтнамська кава найкраща вообще в житті в моєму і так далі. І тут на острові Фукуок я поки що реально не куштувала смачну каву. Тобто вона якась така відчуття, що вона така просто розбавлена водичка. Коротше, із-за цього я також не люблю туристичні локації, тому що, коротше, дуже важко знайти класне щось в туристичних локаціях. Але давайте спробуємо. Вирушаємо на південь, я їду за смачною кавою, їду за локаціями і спробую встигнути на канатну дорогу, якщо мені сьогодні пощастить, бо їхати реально чимало. Але якраз буде час трохи послухати музику. Тому let's go збиратись і let's go вирушати в дорогу.
Так, ну що ж, я вже добралась в Sunset Town, він прямо позаду мене, і тому давайте перед тим, як показати вам це місце, буквально пару слів про цю локацію. Насправді це достатньо популярне місце серед туристів, і якщо ви готуєте маршрут і дивитесь рекомендації в TikTok, як і я цього разу, то повірте, саме цю локацію ви побачите буквально в кожній рекомендації, в кожному відео. Кожен з тих, хто вже був на цьому острові, скаже про те, що сюди варто доїхати, аби насолодитися цією атмосферою. Насправді цю локацію побудував величезний забудовник у В'єтнамі Sun Group, і вони в одній локації об'єднали буквально багато атракцій. Що тут по факту є? Тут по факту є ось це Sunset Town для заходів сонця, для того, щоб прогулятись. Тут така панує трохи італійська атмосфера, тому що архітектура чимось нагадує Італію. Плюс тут буквально все в квітах, достатньо гарно, колоритно і яскраво. Плюс тут є канатна дорога, та сама канатна дорога, яка найдовша у всьому світі. Тут є місце для поцілунків, якраз для гарних заходів сонця. Тут же вночі проходять різні 3D-шоу, тому насправді сюди доїжджають всі буквально туристи. Дуже багато автобусів я побачила, хоча зараз не захід сонця. Я прям не уявляю, що тут відбувається на захід сонця, бо я приїхала сюди вдень. Тому я пропоную вам прогулятись по цій локації. Давайте вам трохи її покажу. Ну і завершимо нашу прогулянку смачненькою кавуською в кав'ярні.
Отож, поки ми гуляємо, давайте вам трохи розкажу про це місце, тому що насправді Sunset Town – це гігантський проєкт у південній частині Фукуока, і тут все побудовано під Європу. Кольорові вулички, романтичні балкони, фонтани, вузькі провулки і навіть канатна дорога прямо над морем. План був амбітний – зробити туристичну перлину, але щось пішло не так. Попри те, що багато з магазинів і кафе досі зачинені, люди все одно приїжджають, бо тут неймовірні заходи сонця. Звідси й назва Sunset Town. Плюс тут знаходиться найдовша канатна дорога над морем у світі, що веде на сусідні острови, а ще знаменитий Golden Bridge з руками, але в місцевій версії. Арки, сходи, гігантські статуї і море з усіх боків. Давайте так, тут дійсно гарно, і з одного боку все виглядає так, ніби щойно зняли рекламу, а з іншого часто ти гуляєш абсолютно один. Порожні вулиці, ніхто не підганяє, море шумить, і насправді в цьому є якась своя особлива атмосфера. Чи варто їхати? Моє так. Якщо ви любите красиві локації, де можна зняти відео, зробити фотки або просто побути в естетичному просторі. Але не чекайте життя в Sunset Town, бо тут все виглядає як картинка, ніж реальне місце. Зате захід сонця над морем тут один із найкращих на острові Фукуок.
Ця локація точно не про шопінг, не про їжу і навіть не про активний відпочинок. Це про відчуття, картинку і вайб, як сказали блогери. Приїхати сюди насправді варто хоча б один раз, для того, аби прогулятись, подивитись на захід сонця, зробити 41 фотографію і сказати: а чому Італія у В'єтнамі? Але окей, це гарно. Якщо говорити про організаційні моменти, то вхід тут вільний, просто приїжджаєш і гуляєш. Таксі або байк – це буде найзручніший спосіб, аби сюди добратись. А ще багато готелів організовують трансфер. Так, ну що ж, я десь вже годинку гуляю по Sunset Town. Мені є вже що сказати, звичайно, чому б ні. Насправді, не буду сперечатись, це дійсно гарна локація, тут дійсно дуже гарно, яскраві будинки, цікаво гуляти вуличками, розглядати. Тим паче вони трохи йдуть так, знаєте, поверхами, типу можна спуститись нижче, вище, тому дійсно дуже цікаво. Єдине, що концепт повністю побудований на тому, що це, типу, італійські міста, прям вказівники тебе ведуть там направо, умовно, Венеція, наліво там Мілан і так далі. Це все класно, це все дуже прикольно і <laughs> дійсно гарна локація. Але дуже моя суб'єктивна думка, що це дуже класно розглядати, коли ти в Італії, і коли ти йдеш в Італію, розглядати ці всі будинки і так далі. Я, до речі, мені прям цікаво буде почитати, я прям постараюся знайти цю інформацію, чому на острові Фукуок у В'єтнамі вирішили, що тут потрібна якась італійська тематика. Ну, мені прям <laughs> цікаво, якщо чесно. Тому що я та людина, яка приїжджає в конкретну країну за конкретним колоритом. І коли я приїжджаю в В'єтнам, то, чесно кажучи, хотілося б щось в'єтнамського, колоритного, автентичного. Ну, я більше за це. Тому сперечатись не буду. Локація класна, погуляти, да, круто, приїжджайте обов'язково. Єдине, чому вони вирішили Італію сюди привезти? Прям цікаво, тому що на півдні є ось ця локація Sunset Town, а на півночі є інша локація, там, де їх місцева Венеція. Тобто щось дуже багато Італії на квадратний кілометр, враховуючи, що це маленький острів. Коротше, я прям почитаю і вам потім розкажу, чому. Рекомендую приїжджати сюди під вечір, коли сонце сідає прямо у море, і це реально виглядає чарівно. А якщо пощастить, потрапити на шоу фонтанів або світлову інсталяцію. Коротше кажучи, Sunset Town – це, знаєте, як Pinterest, який просто ожив в реальності. І хоч виглядає все так, ніби трошечки ще будується, краса, масштаб і атмосфера точно залишать у вас слід. Мій висновок такий: це Фукуок у своїй найбільшій інстаграмній версії. Якщо вам хочеться вечора з вау-ефектом, вам точно варто сюди зазирнути.
Пані та панове, добрий день! Як ваші справи? Бо я поки йду на наступну мою локацію, я вирішила розказати, де я, що я збираюсь подивитись, ну взагалі поспілкуватись, тому що в мене є вільних хвилин 10. Коротше кажучи, в мене ж основна ціль цього відео як? Будувати маршрути по TikTok? Так от, мені TikTok сказав, що я не маю абсолютно ніякого права поїхати з цього острову і не відвідати локацію, яка називається Starfish Beach. В чому фішка цієї локації? В тому, що прямо на пляжі зосереджена велика кількість морських зірок. І їх там не одна-дві, а приблизно 50-60, і весь пляж усипаний цими зірками. І прям потрібно доїхати, подивитись, хоча локація насправді трохи віддалена. І якщо у вас немає байку, то добратись буде трохи, трохи складнувато, бо вона знаходиться на півночі, треба доїхати, потрібно викликати таксі, і все в такому форматі. Але в мене є байк, тому я з легкістю добралась сюди. Але мені вчора TikTok сказав про те, що я прям зобов'язана орендувати човен, аби добратись до цієї локації, бо по-іншому просто ніяк. І цей човен стартує по оренді приблизно 400-900 тисяч донгів. Я поставила під сумнів цю інформацію, залізла в Google Map, почала скролити інформацію, відгуки тих, хто вже тут був. І я зрозуміла, що насправді це просто як опція, що ти можеш орендувати човен, і є варіант просто добратись туди пішки. Просто ти їдеш не по всім стрілочкам, <laughs> які тобі малюють, а трошки в іншу сторону. Я знайшла маршрут прямо в відгуках, прямо до цієї локації. Я зрозуміла, що можна в цілому пройтись просто хвилин 10 по пляжу, і ти будеш на цій локації. Тому зараз подивимось, наскільки це реально, наскільки це просто. Я поки що йду, я поки що нічого не бачу, ніяких зірок, нічого, але потрібно хвилин 10 просто пройтись. Тому давайте спробуємо добратись до цього пляжу без різних човнів і так далі. І я вам розкажу, наскільки це було просто або не просто. Ну, в цілому, давайте покажу пляж. Мені прям цікаво, чи там класно, чи ні. Бо якщо TikTok там говорить, що це прям локація must, то якраз якщо зайти в Google Map і почитати відгуки, то дуже багато людей, багато, прям реально багато, поставили одну зірку цій локації, тому що сказали, що все виглядає дуже не дуже. Тому потрібно перевірити. Я вас забираю з собою на цей пляж. Let's go перевіряти, дивитись на морських зірок, тому що я ніколи в житті не бачила. Мені прям цікаво.
Так, ну що, чесний відгук від Аліни Анатоліївни замовляли? А я вам розкажу, а я поділюсь. Насправді добратися до цієї локації без всілякої оренди човна достатньо легко і просто. Ви просто приїжджаєте на локацію, відмовляєте всім, хто вам пропонує орендувати човен, хвилин 10 пішки по узбережжю біля морячка, і все, і ви на локації. Сама локація, вона достатньо туристична насправді. Там багато людей і багато ще лежаків. Я думала, що їх не буде, але там вони є. Тобто ви можете повноцінно приїхати там поплавати, полежати, позагорати. Все було б чудово, якщо б там не було туристів, якщо чесно. Бо мене необізнаність туристів іноді дуже лякає, бо цих бідних морських зірок піднімають з води, фотографуються то на голові, то на животі, то ще щось. От знаєте, іноді туристи грають роль оцього поганця з мультфільмів. Просто, ну, якщо що, для інформації, морських зірок не можна піднімати з води. Тому що, по-перше, їх не можна довго тримати, по-перше, їх не можна довго тримати на суші. По-друге, коли ви піднімаєте морську зірку, то можна пошкодити її тіло. По-третє, вона може отримати тепловий удар. Коротше, це краще не робити. Але туристи, от як туристи, просто морські зірки! А-а-а! Їх треба сфоткатися, сфоткатися, тисячі мільйонів фоток. Коротше, я таке не признаю. Я таке засуджую, засуджую, все. Насправді, да, локація була б класна, якщо там не було туристів. Або хоча б вони не чіпали цих зірок, бо мені їх реально шкода, бо там якась кількість зірок просто лежить мертва на узбережжі. Просто. Якась... Мене лякає, що отакі от класні місця, вони перетворюються на реально такі прям туристичні атракції. І ніхто взагалі нікого не турбує, що відбувається. Це одну мене турбує, <laughs> скажіть, будь ласка. Ну, я взагалі напишіть мені коментар під цим відео, як ви ставитесь до таких туристичних локацій і до кількості туристів. Вона вас подражнює, чи вам абсолютно окей з цим? Ну, мені просто цікаво.
Отож, яким острів побачила я? Давайте так, особисто моя думка, що острів Фукуок – це точно про море. Про вечори на пляжі, коли вітер трохи пахне морем і грилем. Це точно про all-inclusive, коктейлі з парасольками і готелі, де абсолютно не потрібно думати, тільки лежати і засмагати. Але якщо ви так само, як і я, шукаєте чогось більшого, справжню атмосферу, локальні вулички, смаки, які залишаються в пам'яті, і місця, які хочеться носити в серці, можливо, Фукуок залишить вас трохи порожнім. Для мене особисто острів Фукуок – це про гарну картинку, але з відчуттям, що за нею стоїть туристичний шум, якого просто неможливо вимкнути. Для когось це ідеальний відпочинок, а для когось сигнал, що просто потрібно їхати далі. І все ж я переконана, що навіть такі поїздки, вони потрібні, як мінімум, аби розуміти себе, щоб відчути, що тобі близьке, а що точно ні. Тому, пані та панове, подорожуйте, бо в першу чергу ви того варті.